Я ніколи не розумів, як ця проста істина вислизає від лідерів Франції, Британії, Канади та інших. Вони пропонують створити палестинську державу і нагородити цих убивць найвищою відзнакою. Ну, 18 років у нас була де-факто палестинська держава. Вона зветься Газа. І що ми отримали? Мир? Ні. Ми отримали найжорстокішу різанину євреїв з часів Голокосту. Не дивно, що Хамас подякував Макрону, Стармеру та Карні за вимогу негайно припинити війну в Газі. Хамас мав рацію, дякуючи їм, бо своєю вимогою з погрозою санкцій проти Ізраїлю, а не Хамасу, ці лідери фактично підтримали владу Хамасу. Вони хочуть, щоб Ізраїль відступив, дозволивши Хамасу вижити й повторювати різанину 7 жовтня знову і знову, як вони й обіцяли.